Жеребкування відкритого турніру з футзалу Калуської міської територіальної громади на підтримку Збройних сил України дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийматиме участь дев'ятнадцять команд, дали згоду, їх розклали в е, порядку е, рейтингу, який складено було асоціацією. Почнемо ми з жеребкування. Зараз е, хочу повідомити про те, що сітку бачили, хто е, витягне, за кого ми витягнемо номерки з першого по десятий буде е, приймати участь в групі А, з одинадцятого по дев'ятнадцятий в групі Б. Е, в цьому турнірі е, буде команди розділено на дві підгрупи, і потім, хто займе першого по п'яте місце в підгрупах, складуть так якби першу лігу, і з шостого по десяте команди приймуть участь в другій лізі. Команди, які прийматимуть е, участь в другій лізі, залишаться з тими очками, які вони набрали протягом першого кола. Команди, які зіграють в першій лізі з золотими очками, між собою будуть пораховані їм очки. Зараз перейдемо безпосередньо до жеребкування і почнемо ми, як я вже сказав, по рейтингу від найнижчого до найвищого. Першою у нас при жеребкуванні буде команда «Підгора Голинь». Прошу перемішати. Підгора Голинь у нас буде під номером одинадцять. Прошу. Прошу фіксувати. Славік у нас веде.
Група Б.
Далі у нас команда слідуюча Тужилів два. Еф ка Тужилів два. Тужилів витягуємо за команду Тужилів два. Номер дванадцять. Наступна команда еф ка Верхня. Номер п'ятнадцять. Наступна команда ДЮСШ Калуш.
Номер п'ять. Далі команда Ф К Тужилів. У нас була команда Тужилів два, зараз Ф К Тужилів. Номер десять. Наступна команда Б Х П Голинь. Номер дев'ятнадцять. Ми не за Швидкість, правильно?
Зараз. дев'ятнадцять.
Номер дев'ятнадцять. Б Х П Голинь.
Є.
Далі йде команда Стройбаза. Номер три. Оранж. Так. Номер один. Ф К Мостище.
Номер сім.
З рисочкою і з крапочкою номер шість. Знизу. Далі Ф К Байрактар.
П'ять. Арта два.
Номер чотири. Штурм Сівка Калуська. Номер вісім. Ф К Сваричів. Номер два. Еліт Холл. Номер дев'ять. Далі Ф К Горгани Рожнятів. Номер тринадцять. Євробуд.
Номер сімнадцять. Сокіл Голинь. Номер чотирнадцять. М Ф К Калуш. Номер сім. Ф К Підгірки.
Один.
Номер шістнадцять. І Ф К Гата, минулорічний чемпіон, буде під номером вісімнадцять. І так, зараз ми
І групі чотири сильні команди, а серед яких всі лише перші.
покажемо вам, я спочатку прочитаю, потім на камеру ми вам покажемо, сфотографуємо. Склалася у нас підгрупа. Група А. Ф К Мостище, М Ф К Калуш, Штурм Сівка Калуська, Еліт Холл, Тужилів, ДЮСШ Калуш, Байрактар Калуш, Стройбаза, Ф К Сваричів і Оранж Калуш. Група Б. Підгора Голинь, Тужилів два, Горгани Рожнятів, Сокіл Голинь, Ф К Верхня, Б Х П, Б Х П Голинь, Гата, Євробуд і Ф К Підгірки. Таким чином, прошу, ми зараз ще ближче сфотографуємо і вам покажемо ще раз групу. Наше жеребкування завершено. По кубку ми, напевно, зустрінемося десь пізніше, так, Славік?
Так, окремо.
І жеребкування кубка проведемо наступним разом, там буде попередній етап. В слідуючому жеребкуванні ми вам все покажемо і розкажемо. Побачення всім. Гарно провести зимовий турнір. Дякую за увагу.
Ви поняли фішку? Чотири лідери.